Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Триває триста двадцять дев'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав двадцять два авіаційних удари та здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза російських авіаційних та ракетних ударів залишається високою на всій території України. Противник не відмовляється від своїх намірів захопити Донецьку область в межах адміністративних кордонів. Основні зусилля зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Авдіївському напрямку. Окрім того, намагається покращити тактичне положення на Лиманському напрямку. На Запорізькому напрямку проводив безуспішні наступальні дії в районах населених пунктів Оріхів та Гуляйполе. На Куп'янському, Новопавлівському та Херсонському напрямках ворог обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угрупувань противника не виявлено. На території Республіки Білорусь тривають спільні навчання повітряно-космічних сил Російської Федерації та військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони Республіки Білорусь. Відпрацьовуються практичні завдання із взаємодії повітряної та сухопутної компоненти в наступальних операціях. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Рівне та Новодмитрівка Сумської області, та Бударки, Землянки, Гатище, Вовчанськ, Тернова, Чугунівка, Новомлинськ і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони Петропавлівки, Кислівки, Іванівки, Крохмального, Синьківки, Берестового і Табаївки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Дружелюбівка на Харківщині та Новоєгорівка, Невське, Червонопопівка і Діброва Луганської області. На Бахмутському напрямку під вогневий вплив потрапили райони тринадцяти населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Білогорівка, Веселе, Соледар, Красна Гора, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка та Дружба Донецької області. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Водяне, Невельське, Георгіївку, Мар'їнку і Новомихайлівку. На Новопавлівському напрямку під вогонь ворога потрапили Велика Новосілка, Золота Нива та Вугледар Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів, зокрема Времівка і Новопіль на Донеччині, та Оріхів, Полтавка, Малинівка, Гуляйполе, Мала Токмачка, Степове, Кам'янське і Плавні Запорізької області. На Херсонському напрямку обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії, зокрема, зазнали райони населених пунктів Антонівка, Берегове, Веселе, Федорівка, Львове та Херсон, вкотре постраждали мирні жителі. Російські окупаційні війська не припиняють мародерства на тимчасово зайнятих територіях. Так, в населених пунктах Горностаївка, Каїри, Братолюбівка та Нижні Сірогузи Херсонської області окупанти, пересуваючись групами по десять-п'ятнадцять осіб, обшукують пусті помешкання місцевих жителів та виносять всю побутову техніку і меблі.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала тринадцять ударів в районах зосередження ворога та три по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, наші захисники збили ворожий гелікоптер Ка п'ятдесят два та експериментальний російський розвідувальний Б П Л А «Мерлін ВР». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України в той же час уразили один пункт управління, один район зосередження живої сили окупантів та одну станцію радіоелектронної боротьби. Вірте в Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!